Другий тиждень знаходжусь в армії. Постоянно йде підготовка моральна до того, що прийдеться йти на передок, про захист свого життя, видають одежу. Ну яку? Берці, двоє штанів, бушлат, два кітеля, дві футболки, двоє трусів, четверо носків, літніх, двоє зимніх, термобільйо. Ой. Но все остальне купувати надо. Розгрузку сам собі купи, аптечку сам собі купи, кросовки сам собі купи, все сам собі купи. То есть, щоб іти воювати, ну надо тисяч двісті хоча б. А може й триста. Вопрос номер два. Нахуя набирать людей, якщо немає за який хуй їх нормально проспонсировать? Живемо ми в таких ось палатках. Ось, кстати, кроссовки, які я собі купив за дві тисячі гривень, блядь. Бо в берцах нереально просто ходить. Купи себе все сам, нахуй. У госпіталь попав. Ось така хуйня. Тут на землі живеш, тут спиш, як свиня. Просипаєшся, в носі кирпичі можна вибирати з землі. Хоч щоб тепло було, буржуйку пали. Укололи від спини, заразили жопу, загнилась нахуй. Лікарство сам собі купи. От такі умови тюремні.